Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні в мене на столі Республіканський Рим. А точніше вже пізній республіканський Рим, так звані легіони Цезаря. І, хто не пам'ятає, це коробка S P Q R, яку я анбоксив у себе на каналі. І там, власне, лежать римляни і варвари. І це стартер до гри S P Q R, такий собі скірмиш у світі, в античному світі, власне. Ну і що я скажу, почав я з армії Риму і поклеїв солдатики, які лежали в коробці. У мене получився командир, ось він, чудовий дядько, дивіться. Смола від Варлорда, непоганий дядько. І два загони, два загони легіонерів. Один умовно з пілумом, тому що пілум в цій грі це опція. Пілум це ось цей спис, який е, римляни метають. Ну і він настільки потужний, що, бачите, пробивав щити навіть. Так що потужна зброя. Ну ось один загін у мене з пілумами, а другий загін умовно з гладіусами. Ой, тут я побачив, що ось це треба буде відрізати ручку гладіуса, тому що він в руці його тримає, а тут на поясі. Добре, то я зроблю пізніше. А, умовно, два загони, один з гладіусами, один з пілумом. Ще є цікава фігурка, ось такий дядько з пращею. І е, теж е, загони можуть брати пращі, і я спеціально зробив їх всього-навсього дві. Дві фігурки такі, і я думаю, що просто якщо я даю в загін цього дядька, це буде означати, що римляни мають пращі. Весь загін може мати пращі. А для тих, хто думає, що праща штучка, яка метає камінці, це така собі забавка, то я скажу, що праща це була дуже, дуже потужна антична зброя. І скажу чесно, ось ці шоломи, що є на головах римлян, варварів і інших античних армій, вони потрібні в основному для того, щоб протистояти пращникам, тому що пращники своїми камінцями просто пробивали черепки ворогам, і шолом з'явився завдяки, завдяки, власне, пращам, на мою думку, звичайно. Так, що тут є? Як бачите, нам дали підсумок такий, який дозволяє цьому дядькові носити камінці. Бачите, в нього там круглі камінці лежать, і він метає. Прикольні фігурки, що я скажу про фігурки Варлорда? Вони, не буду казати, що вони якісь супер детальні, вони просто прикольні. Вони, скажімо так, є все, що треба, нічого зайвого. Є все, що треба, нічого зайвого. Вони Мають приємні пропорції, попри те, що це, власне, ось цей двадцять вісім, двадцять вісім міліметрів масштаб, вони такі, бачите, трошки, трошки кумедні, трошки гротескні, трошки такі ось курдуплики, все одно ці хлопці приємні. Ось, дивіться, у мене є Центуріон, кричить до бою, прикольний дядько. І тут є ще ось ці цікаві фігурки. Забув, як вони називаються, якісь сігніфери чи ні. Ну, коротше, дядько зі знаменом, ось такого золотого бичка носить. Має хутро якогось вовка, напевно. Та, схоже на вовка. І є ще ось такий дядько з дудкою. Дудка в грі теж має правила. По-моєму, дозволяє додаткову активацію раз на гру зробити для загону. Єдине, що в інших наборах, інших виробників тут такі круглі дудки лежать у римлян. Тут у римлян такі от прямі дудки. Не знаю, де правда. Я думаю, що можна буде наміксувати з різних наборів різних ось цих дядьків і буде весело. Ну, але наразі давайте повернемось до організації. Правила S P Q R дозволяють, наприклад, взяти героя командира і дозволяють проапгрейдити його, дозволяють взяти його вершником або пішим. У мене він є піший, і, знаєте, я подивився на свою римську армію, і мені стало сумненько трошки, тому що вона якась куца і маленька. І попри те, що S P Q R це правила такі, власне, для скірмішів, для маленьких армій, мені хочеться трошки її урізноманітнити. І для цього я придбав у свого друга ось таку, ось такий кульок. Це наборчик від victrix, але тут не ціла коробка, тут, тут лише два літнічки. Літнік коней і літнік вершників, і всього в мене буде чотири вершники. Як на мене, це чудова альтернатива. Я буду мати одного вершника як командира, як варіант для кінного командира, і я буду мати загін, невеличкий загін з трьох вершників для римської кавалерії. І мені здається, така армія вже буде набагато цікавішою, якщо я захочу грати якісь цікавіші трошки ігри, а не просто один командир і два загони легіонерів. Добре, давайте подивимось тепер на солдатиків від victrix.
Exsurge Mars Mars Ultor, Roma et Imperator.
Добре, коротенький анбоксинг. Отже, що лежить в коробці, точніше в кульку від victrix. Давайте спочатку коротко спруйка з кіньми. Ось так коники, по-моєму, це ліва-права половинка і тут ліва-права половинка. Коники від victrix непогані коники, хороші пропорції.
Мені подобається. Ну і друга спруйка — це наші вершники. Я так теж коротенько. Ось, як бачите, тут є одна тушка чудова з таким ось м- бронзовим торсом. Це хороший початок для командира, як на мене. Є тут частинки, детальки для командира, руки. Бачите, рука, яка піднята, привітання. Є рука ось така зігнута, тримає поводи. І тут, бачите, є мечі різні, кинжали і голови. Давайте подивимося голови. О, я думаю, дивіться, яка чудова голова. Цілком собі може бути командирська. Додати до неї ще якогось ось цього хвостика, якогось такого, напевно, або такого. І цілком собі нормальний кінний командир. Ось в нього в руці може бути гладіус, може бути просто на поясі. Є опції, можна дати йому банера, ось цього знамено. Є спис короткий, то вже для інших, для інших вершників. Інші вершники, як бачите, це просто прості римляни. Ага, знаєте що? Давайте ми трошки розміри порівняємо, тому що солдатики Варлорда, вони трошки менші, ніж солдатики victrix. Ну, але я думаю, бачите, ось, я думаю, що піхота і кінота спокійно собі можуть потусуватися в одній армії. Я думаю, різниця в масштабі цілком собі вписується в нормальну різницю, яка буває в рості людей. Добре, давайте тепер, що тут ще є? Багато є опцій на літнічку, скажу зразу. Дивіться, є дротики, є дротики, є короткі списи, є гладіуси, є труба. Теж така труба, бачите, не така дудка, як в цього попереднього була ось. Бачите, і не така закручена, а такий піонерський горн. Дуже добре. Їдемо. А ні, це не горн, це в нього поясок. Так що просто пряма дудка. Дуже, ймовірно, дуже пасуватиме до тих, що в мене є в піхоті. І давайте ще глянемо на голови, тому що голів дуже багато, є з чого вибрати. А, є ось такі, такі ось каски з вушками. Я не знаю, вони якісь такі македонські, мені здається. А є ось такі традиційні. Я ще не знаю, що вибрати, але мені здається, ось ці мені традиційні більше подобаються. Дати їм ще такі хвостики на голову і будуть нормальні собі римляни. Подумаю, подумаю, як це зробити. Добре, ну, як на мене, як на мене, ось ці літнічки від victrix досить багаті, є з чого вибрати. Інструкція, дивіться, інструкція від victrix – це особливий вид мистецтва. Тут бачите номери деталей і підписано деяка деталька, кому що клеїти. Ось і все.
О, не знаю, мені здається, що там і так ясно, куди що клеїти, але, але для тих, хто новачок в моделізмі, в варгеймінгу, то така інструкція вже краще, ніж ніякої. Та й мені здається, що малювати куди що клеїти не дуже треба. Тут, бачите, підписано. Мечі, руки офіцерські, ліві руки і так далі, і так далі. Якось так. Добре, давайте я склею тих коників і подивимося, як вони впишуться в мою армію римську.
Viribus unitis semper fidelis.
Та-дам! Зібрав я римлян від victrix, ось цих чудових вершників, і тепер моя римська армія виглядає набагато цікавіше. Ось у мене є така коробочка чотири на чотири з легіонерів. Ось їх рідний варлордівський піший командир. І ось, прошу дуже, у мене є пречудовий кінний командир від victrix. Давайте я ось так порівняю піхотинця від Варлорда і вершника від victrix. Видно, що вершник трошки вищий, але, але спокійно хлопці вживаються в одній армії, і пропорції, і стиль виконання не сильно відрізняються, так, щоб, так, щоб це різало око. Тому, тому я дуже задоволений. Командир і ось цих троє хлопців — це загін кінноти римської, яка може підступно вдарити у фланг. Чудова динамічна фігурка, як на мене. І чудова, чудова деталізація. Ось такий мега епічний дядько зі списом. Ось такий з мечом. Там багато є опцій, я просто взяв і видав їм різноманітну зброю, щоб фігурки виглядали різноманітніше. Я використав ось підставки від Варлорда, купив їх окремо на барахолці, самі підставки, і приклеїв солдатиків на них, тому що, попри те, що тут є підставка, вона дуже нестійка і фігурки падають. Краще, краще приклеїти на ширшу підставку. Ну і декорувати тут буде що, пісочку насипати, якусь рослинку висадити. Теж цікавіше, коли підставка буде трошки більша. І останній вершник — це ось цей чудовий крутий чувак з банером. Тримає знамено. Тут можна, не знаю, може напишу S P Q R і все, готовий прапороносець. Чудовий цей плюмаж на голові. Чудова деталізація голов, лиць. Та взагалі у victrix чудова деталізація, якщо говорити про ігрову мініатюру загалом у світі.
Та-да-да-дам. Добре. Так виглядає моя римська армія. Поїхали малювати. Але перед малюванням треба ще задекорувати підставки, тому що я, чесно скажу, буду малювати цю армію дуже швидко. Не хочу витрачати на це дуже багато часу, тому в мене на це є умовно два вечори. Сьогодні я задекорую піском підставки, коли пісок висохне, коли клей висохне, загрунтую це все, а завтра помалюю всю цю армію.
Sumus filii Lunae Capitolinae.
Всі модельки посипані піском, і цей процес забрав в мене приблизно вісім хвилин. Небагато. Тепер клей П В А має висохнути, і я буду цих хлопців ґрунтувати. Отже, солдатики загрунтовані, як бачите, чудовий сірий колір, ґрунт рівномірно покрив фігурки і пісок. Ґрунтував я з балона ось таким ось праймером. Нарешті цей виробник почав називати свою сіру матову фарбу праймером. Дешево і досить непогано працює ця фарба. Добре. І зараз хочу поговорити трошки про кольорову схему, тому що дуже багато є в інтернеті суперечок, якого кольору мають бути римляни, чи традиційно вже червоного, чи якогось іншого. І відразу скажу, що є дуже хороша стаття на цю тему від українського реконструктора Сергія Шаменкова, стаття в журналі «Стрій» номер один і за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І стаття присвячена реконструкції, власне, римських щитів. І там можна дуже добре почитати і ознайомитися з темою, звідки ми знаємо про малюнки на щитах, якого кольору були малюнки на щитах. Якщо коротко, то ось я зробив два пробники. Я взяв двох дядьків і розмалював їх для того, щоб пошукати собі пошукати кольорову схему, яка мені буде подобатись. І як бачите, обидва з них мають білі щити. Оцей білий холодний такий щит мені більше подобається, тому буду малювати всіх в, е, такий, в такий колір. І знову ж таки ось цей малюнок. Це декалька, яка є в наборі з блискавками. Теж досить там пасує. Так от, колір щитів. Е, з тої статті ви зрозумієте, що білий щит був досить популярним в римлян. Є трошки джерел, які про то говорять, тому сміливо можете робити щит білим, і то буде історично. Так само, як і червоний. Хоча, не знаю, мені, можливо, здається, що білий навіть більш правдивіше виглядає. Ага, і відразу додам, що експериментуючи з тим, як помалювати цих римлян, я шукав простого способу, так, щоб не напрягаючись, без якихось надзусиль, помалювати всю армію буквально за вечір-два. Тому, якщо ви шукаєте і чекаєте якихось суперскладних технік, то це не те відео. Тут буде все дуже просто. Так що, поїхали. Солдатики загрунтовані, але вони ще не готові для того, щоб їх розмальовувати. Візьму білий, білу фарбу, ось такий холодний білий, і віддрайбрашу ці всі модельки, щоб додати трошки їм контрасту на, на детальках, щоб те, що виступає, стало білішим і більш чітким. Тому просто біла фарба, просто, просто драйбраш. Все, модельки готові до розфарбовування контрастами і спідпейнтами. Єдине, що не спішіть відразу цього робити, тому що ось ця біла фарба, якою ми драйбрашили, має добре висохнути. Дайте йому хоча б дві годинки на це. А краще починайте розмальовувати завтра. Я, мабуть, почну завтра.
Sumus quarta decumani legio gemina. Sumus quarta decumani legio gemina. Auferte de via decedite. Auferte de via decedite. Cornus sonat pede in ferre. Cornus sonat pede in ferre. Milites Romani procedite. Milites Romani procedite. Nostra superbia est in legione. Nostra superbia est in legione. Et pugnax veritatus est domus gensque. Et pugnax Veritatus est domus gensque, et pugnans veritatus est domus gensque, et pugnans veritatus est domus gensque. Musignasinqui morquoque nostucu, a barbara Germania silva. Musignasinqui morquoque nostucu, a barbara Germania silva. A Caledonia caligine, Cognitores Britannorum procedite, cognitores Britannorum procedite.
Та-дам! Так виглядає армія римлян. І давайте коротко про неї щось вам розповім. Як бачите, у мене тут є один загін і другий загін піхоти, вісім чоловік в кожному. Ще у мене є командир, ось такий оригінальний командир від Варлорда. Прикольна моделька, ви знаєте, я казав, що вона така досить олдскульний скульпт, такий, знаєте, супер-пупер олдскульний, такий аж просто аж дуже, аж такий аж дерев'яним інколи здається, але, але, скажу я вам, малюється воно дуже прикольно. Деталі пропрацьовані дуже чітко. Тому, бачите, просто спідпейнти зробили свою роботу і моделька виглядає дуже непогано. Ось цей рожевий колір від це Contrast Paint, він працює погано. Це вже не перший плащ, де я його ліниво пофарбував, і як бачите, так собі, так собі, ефект Contrast Paint працює на, я би сказав, на трієчку, навіть без плюсика. Добре, ну і ось його кінна версія. Це моделька від victrix. І теж тут, бачите, той плащ виглядає так собі, так собі, не працює контраст-ефект з тим кольором. Так вони виглядають разом, і попри те, що різні виробники мають різницю в масштабах і різницю трошки в якості, то, як бачите, виглядають разом досить натурально. Моделька від Warlord нічого не програє поряд з моделькою з victrix, і попри те, що вершник трошки вищий, все це вкладається в абсолютно нормальні відмінності між людським зростом, бо є люди високі, а є не дуже високі. І це нормально. Ну і що я ще скажу? За кадром я помалював, точніше не помалював, а зробив ось цей напис S P Q R. Такий собі з мене каліграф, але я думаю, це вже виглядає прикольно. І ось, як бачите, просто простий, легенький спосіб розмалювати солдатиків швиденько з підпейнтами, контраспейнтами. І, як на мене, виглядає круто, і не в останню чергу, тому що я багато зробив озеленення. Ось ці, бачите, піщані ґрунти я засадив різними травками, кущиками. І ось ці, бачите, червоні в мене є такі кущики. Спеціально дав їх для всіх командирів і ось таких от прапороносців на підставки, щоб більше червоного було, щоб вони виділялися на полі бою. Кому цікаво, я використав ось такі кущики. Ось це Crimson Red від Paint Forge, червоні кущики, дуже прикольні. Ось ці Brushwood, бачите, вони такі мають довгі. І ось це виглядає з цим прикольно. Бачите, вони такі довгі, ніби колоски якісь. Ще я використав ось цю травичку. І вона має, бачите, такі ніби прив'ялі кінчики. По-моєму, ця травичка дуже добре пасує для всяких таких середземноморських країв, тому що там південь Європи, там спека, трава там зазвичай трошки вигорає і має такий ось колір трошки жовтуватий. Ну і додатково використав ось такі маленькі темно-зелені. Це дозволяє, бачите, досягнути такого контрасту між високими, малими кущиками, ну і відповідно жовтим і темно-зеленим. По-моєму, це непогано. Дуже цікаво, тому якщо озеленюєте свої підставки, то дуже рекомендую міксувати різні кущики різного розміру і різного кольору. Як на мене, додає плюс двісті до, до сприйняття, ну і до вражень, до клімату цілої гри. Добренько, давайте ще кілька слів розкажу вам про туніки моїх римлян, бо, як бачите, вони в мене зовсім не червоні римляни, а є основна армія — це сині туніки. Ось такі, бачите. Римляни, на відміну від варварів, на мою думку, відрізнялись тим, що мали досить уніфікований, уніфіковане озброєння своє, ну, принаймні намагалися, принаймні так мені здається. Але все ж я думаю, що якийсь римлянин міг попрати свою святкову бойову туніку і вдягнути, звичайно, ось таку полотняну, або навіть червону.
Або навіть червону. Немає якихось там чітких, а може є, а я їх не дочитав, де пишуть, що були такі, такі, такі конкретні кольори тунік для римлян. Я думаю, і так дехто думає, що вони відрізнялися залежно від маніпули, різні маніпули могли мати різний колір туніки, але мені здається, що римський легіонер міг мати кілька їх, і коли його синя туніка була в пранні, він міг вдіти, звичайно, ось таку полотняну. Ну, і в будь-якому випадку, як я буду це все міксувати на столі, то воно буде виглядати не так вже, знаєте, однаково і конвеєрно, а додаватиме трошки такої різнорідності і неоднаковості. Ось дивіться, який чудовий у мене центуріон в червоній туніці і в такому, з таким чорно-білим, з чорно-білою з цією щіткою на голові. І ось такий є центуріон з червоною щіткою на голові, ну і в синій туніці. Ніби та сама моделька, але виглядають по-різному і, по-моєму, це цікаво і хороший спосіб зробити вашу армію більш різноманітною. Коротше, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки. І нагадую, що йде війна, треба допомагати армії, донатити на дрони, донатити на теплий одяг. Якщо бачите якісь збори, які постять ваші друзі, знайомі, якщо постять збори фонди, яким ви довіряєте, відгукніться, допоможіть, кожна гривня має значення. Смерть російським окупантам і все буде Україна!
Per aspera ad astra, per ardua ad astra, exsurge Mars Mars ultor, Roma et imperator. Per aspera ad astra, per ardua ad astra, exsurge Mars Mars ultor, Roma et imperator. Viribus unitis semper fidelis summus filii Numae Capitolinae.
Ну а попереду складання і малювання армії варварів, конкретно гальська армія в мене буде. Ну і, звичайно ж, Battle Report. Battle Report за правилами S P Q R. Тож, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.